Привіт усім підписникам, мотоблокерам Д К У. Дробилка кормова універсальна, саморобна. Ремонт після двадцяти років експлуатації. Зроблена з планетарного механізму Т сімдесят чотири або Д Т п'ятдесят чотири, напевно, що. Принаймні, я так думаю, сошників сівалки. Так, оця частина. Так, ну у нас є інші, думали, нащо нам вдома такі штуки.
Так, тому підшипником капут.
Отак.
Капець.
Це так було воно зварено.
Але й валу капець, бо як вал сильно витерся. Треба.
За двадцять років полетіли підшипники. Так, швагро каже, що вже капець і валу. Не тільки підшипникам, але і вал. Так. Думали, що тут так, замовник уже помер. Так, то, що нам залишилося.
Ні. Що не помер може? Замов... А, замовник, та.
Замовник. Так, царство небесне Зиновію Стаховичу. Думали, що тут воно таліпається, тут заварено намертво.
Помер.
Так, ось така система. Так, ну будемо пробувати поміняти підшипники. Але виходить, що довго вже служити не буде, раз вал з'їджений. Так, тут засипалося. Сюди можна було качани кидати, сюди і квасолю мололи, і ну, кукурузу, само собою, овес, ячмінь. Ну, овес сам не можна було молоти, так казав Зиновій Стахович, бо забивало. Треба було розмішувати пшеницю, ячмінь. Молов і квасолю сюди засипав, і навіть насіння гарбуза. Все перемололо. Універсал. Так, ось така у нас дробілка універсальна кормова. Будемо думати, як її далі запустити.